Всіх вітаю і хочу швиденько розповісти вам про основні астроподії червня. Є дві основні, головні, одна класна, гарна, інша не така гарна, і почну я саме з неї, щоб у вас наостанок був такий приємний післясмак. І це точне з'єднання Сатурна і Нептуна в знаці Овен. Це буде відбуватися протягом всього року, і тільки на початку наступного, десь у квітні 2026-го, планети почнуть розходитись і вплив їх зменшуватись. На початку року, коли я записувала ще свій перший прогноз, я вже казала, що це основний аспект року і це не дуже хороша енергія, на жаль. Чому не дуже хороша? Бо був вже такий аспект, він був у 2020 році, і усі пам'ятають, що там у нас відбувалось. Ковід, обмеження і таке інше. Дуже сподіваюся, що не буде ніякого такого повторення, що не буде жодних подібних жорстких обмежень, ізоляцій, бо це якраз все по темі Сатурна, а всілякі віруси – то тема Нептуна. Загалом мені не подобається навіть думати про це, не будемо притягувати цю гілку ймовірності, не будемо долучати негативні думки з цього приводу.